Ось ми робимо правий поворот.
Шоу Арміна Ван Бюрена. Купуй квитки вже сьогодні.
Бачите, тут
Тільки на Концерт.ua. Запеклий бій неймовірних дітей.
доріжка є, помічена на асфальті, але жодних документів, умовно кажучи, знаків документальних підтверджень немає.
О 21-й.
Дивимося, як там далі буде.
Два погляди, 2 години. Вони дарують найсмачніші.
Хочу сказати, що зараз сьогодні нині субота. Тобто, скажімо так, взагалі має бути пусто. Ну, треба сказати чесно, що дійсно автомобілів практично немає. Але. Все ж таки, бачите, 10 година субота, але щось тягнеться. Не просто тягнеться, а щось ми зупинились. Бачите, да? Тобто сьогодні суботній день, 10 ранку. Але тим не менш, вулиця Митрополита Андрея в сторону площі Святого Юра. Стоїмо чемно. Лишається десь порядка, напевно, 150 метрів до перехрестя. Але фактично, можна сказати відверто, чесно, корок. Зроблю трошки паузу, щоб не ближче до світлофора, напевно, що включу. Хоча, бачите, поїхали ми. Трошки визирнув, правий ряд побачу. Чистий, бачите, нікого немає там. Тобто не можна говорити, що понаставляли машин. Просто в лівому ряді такий режим світлофора, що ми ось справа помчався, блін. Один, в правому ряді другий, на польських бляхах. Третій автомобіль, знову на польських бляхах. Тобто право четвертий.
Права полоса перша позначена знаком. О, ще один рух маршрутних транспортних засобів, ще один. Тобто, як вбачається, народ в нас особливо не переймається. Бачите, всі вони чемненько встали в правий ряд. Світлофор не дає право їхати прямо в правій полосі, але українці ВЦ 7344 ВМ, це Mazda, попереді Volkswagen Caddy, потім ВАЗ 4, ВАЗ 2104, їм всім, скажімо, по цимбалам. Бачите, дозволений рух направо загорівся. Ну, напевно, вони чекають дозволений сигнал світлофору просто і будуть їхати. Активно стоїмо далі. Ну, бачите, в них червоний. І вони валять, як має бути. Бачите, ми так само. Це якось на мазі трохи зніяковів. Ось. Дивіться, тут цікаво. Бачите, один пішохідний перехід. А тут ще один пішохідний перехід. Бачите, да? Тобто в нас впродовж 20 метрів два пішохідних переходи. Ніхто його замальовувати не може. Точніше, не то, що не може, а напевно, що не хоче. Ну, на сьогодні, думаю, все. Всього буде достатньо. Всім вдалого дня.